І так, виготовляємо фарбу хакі. Така нам треба ґрунтовочка такого кольору. Колір рижий. Потім треба нам ось така от фарба салатова. Для того, щоб вийшов зелений колір. І для темноти кольору візьмемо трошечки чорної фарби, самої дешевої на даному екземплярі. Це сама гімняна фарба корабельна, сама дешева. Емаль у нас просто теж дешева. Так як нам треба цю бадягу пофарбувати, то в принципі тут головне, щоб воно трошечки пофарбувалося нормально. І сама головна ось така ґрунтовочка. Головне, щоб вона була рижа і матова, біла, там чорна не підходить. Ось це основних два компонента. А це вже по вкусу додається, там хто хоче темніший колір. Треба його перемішати для начала. Ми його перемішуємо, там в ґрунтовці знизу образовується така бадяга. Така ось. Її треба перемішати, щоб вона розчинилась. Ставте на ікс два, бо це буде довго. Так, трошечки є. Нам сюди додаємо. Десь отак. Аналогічно робимо з зеленою. Це трохи легше перемішується, бо це не ґрунтовка, а фарба. Є таке діло. Добавляємо. Так от. Трохи до хрена добавив походу. І колдебеним. І так получается у нас фарба хакі така.
Якщо сюди ще додати чуть-чуть п'ятдесят на п'ятдесят ґрунтовка і фарба. Ось ґрунтовка, ось фарба. п'ятдесят на п'ятдесят, чуть-чуть додаємо червоної. Вона стає чуть-чуть світліша. Олівка прям. Десь отака. Чуть-чуть темна. Ну, вже цим можна, в принципі, красити. Темніше, якщо треба світліше, ще можна чуть-чуть додати салатової. Такс. Тепер зробимо аля під німецьку. Чуть-чуть добавимо чорної. Аналогічно перемішуємо. Головне, щоб чорна була матова, щоб не вийшла вона потім блестяща, глянцева. Перемішуємо, чуть-чуточку додаємо чорної. Так десь. І получается у нас чорну можна і не добавлять, в принципі. Якась може вона друга. Щось воно наче відслаюється трохи. Ну нічого. Ускорим трошечки это дело. О. Вот вам, пожалуйста. Більше добавлять не буду, щоб не спортить. Беремо щіточку таку. І получается у нас колір хакі. Тут погано видно, може на сонці. Отак от.
Такий колір олівочний. Ну, чорну фарбу, фарбу можна і не додавати, то вже хоче під німця, хто то можна там трохи погратися. А так в основному дві фарби оцих ось. Грунтовка і салатова фарба. Головне брати грунтовку, бо якщо взяти таку саму червону фарбу, то, фарбу, то нічого не вийде. За що того, що грунтовка матова, а ця фарба глянцева, вони перемішуються і виходить середній колір. Ось такий, він коли висохне, буде таким шуршавим. І сохне дуже швидко, треба швидко фарбувати, бо сохне моментально.